Да? Дорога моя родина, військова, дружини, сім'я моїх побратимів, учасників бойових дій. Ігор Володимирович, засновник, наш засновник «Крапля до краплі». І ми ось хочемо показати оцю всю територію, домик. Ми будемо йти. А тут у нас проходить і буде проходити літня реабілітація наших дружин, учасників бойових дій, дітки. Тут вони живуть, харчуються. Наші фахівці проводять постійно психологічну реабілітацію. Вона може затягнутися на 2 тижні, на 3 тижні. Ось, так що, хто вважає за потрібним, то кому потрібна наша допомога, телефонуйте. <clears throat> Де ви б не були, по всій Україні ми зустрінемо, поселимо. Там далі, щоб ви розуміли, ось, можливо, з цієї сторони ракурса можна показати. Є таке водне дзеркало, ставочок. Там, де дійсно можна і порибачити, ось, зняти навантаження. Головне те, що ви тут будете жити, і щодня, щоденно з вами будуть займатися психологи, реабілітологи. Ось і все, що я хочу показати. Так, це приміщення, яке в нас приміщення. Тут, будь ласка. Ось спальне ліжко.
Ну, туалет, да, просто что на зиму разбирали, поэтому, чтобы не полопалось.
Ну, санузел. Звичайно, що в зимній стан воно у нас не працює, воно до зими не підготовлено. А з весни ми почнемо працювати. Так що, мої дорогі, на сайті в нас є номер телефона. Будь ласка, телефонуйте. Ви наші рідні, ви наше єдине. Ми вас любимо. Всього найкращого.